Нас завжди цікавило, що було колись, звідки взялися люди на планеті і коли. Тож сьогодні ми розглянемо історію не Землі, не живих організмів, а саме людей. Адже на цьому каналі ми постійно будемо розповідати про загадки, пов'язані з різними цивілізаціями, тому буде корисним трохи орієнтуватися у часі. Отже, людина. Що таке людина? Істота, яку створив Бог по своєму образу? Чи може тварина, яка має розвинуту психіку, мову і абстрактне мислення? Складно розібратися, чи є деякі люди дійсно верхом еволюції, чи невдалим експериментом. У попередньому відео йшлося про Атлантиду, яка існувала 10 тисяч років тому. Але чи багато це, чи мало для людства взагалі? Чи існували тоді подібні до нас люди, чи лише людиноподібні мавпи? Щоб розібратися в цьому, дивіться далі. Сьогодні наш найближчий родич шимпанзе. У нас з ним ДНК подібна на 98,5%. Ми маємо спільного з ним предка, який жив 7 мільйонів років тому. Але ми маємо набагато ближчих людиноподібних родичів, які вже вимерли. Ми знаємо про їхнє існування завдяки знахідкам їхніх решток у землі. Перший відомий нам представник з'явився в Африці близько 7 мільйонів років тому. Скам'янілості навколо вказують, що тут був берег Великого озера. Було знайдено череп, 5 фрагментів нижніх щелеп і 3 ізольовані зуби. У нього були слабкі ікла, але невідомо, чи був він прямоходячим. Головний мозок становив близько 340-360 см кубічних, що приблизно відповідає мозку шимпанзе, і що в 4 рази менше, ніж у людини. Інші види жили на сході Африки. Особливості цього виду були в тому, що вони були приблизно розміром з шимпанзе. Їхня стегнова кістка вказувала на прямоходіння, і жили вони у сухих вічнозелених лісах. У гомілці ардипітека є додаткова мала гомілкова кістка, яка присутня в гомілці людини, але відсутня в гомілці сучасних людиноподібних мавп. Ардипітеки жили в тропічних лісах, були здатні до прямоходіння, але ще досі лазили по деревах. Жили вони, скоріш за все, в гніздах, як і сучасні мавпи, а вдень спускалися на землю в пошуках поживи. Є великі проміжки часу, коли не було знайдено жодних решток, але тим часом наші родичі розвивалися і змінювалися. Їхня будова вказувала на те, що вони були біпедальними, тобто ходили на двох ногах. Невідомо, що змусило їх покинути життя на деревах. Може, в гніздах інтернет відключили, але вони покинули мирне життя мавп і почали багато ходити. Стали вести настільки здоровий спосіб життя, що їхній хребет випрямився, вони стали спокійніші та спортивніші, що дозволило їм бігати набагато краще, ніж горили чи шимпанзе.
Приблизно 4 мільйони років тому задня кінцівка наших родичів перестала бути хапальною, великий палець став ряд з іншими і дозволив швидше пересуватися. Відкриття австралопітека афарського, що володів невеликим об'ємом мозком і в той же час ходив на двох ногах, було великим відкриттям для палеонтологів усього світу. До цього передбачалося, що збільшення обсягу мозку у людської триби гомініні є основною адаптивною зміною. Одночасно жило багато видів, їхні території накладалися, вони могли навіть зустрічати один одного. 3 мільйони років тому гомініни жили в Південній Африці, інструменти допомагали їм пристосовуватися до нового середовища. Разом з залишками австралопітека Гарі знайдені простіші кам'яні знаряддя праці і кістки антилоп зі слідами надрізів. Людина уміла, першою із предків сучасної людини почала регулярно виготовляти кам'яні знаряддя праці. З неї також починається бурхливий розвиток розміру головного мозку. Опуклість всередині тонкостінного черепа каже про наявність в них центру Брока, центру мови. Людина працююча зробила важливі відкриття, навчилася виготовляти ручні кам'яні рубила і використовувати вогонь. Приблизно 2 мільйони років тому Homo erectus першим з хомінінів мігрував за межі Африки. Він мав людські риси, великий мозок, вправні пальці, довгі ноги. Розмір черепа мав 850 см кубічних, а ті, що були знайдені пізніше, досягали 1100. Як бачите, вони заселили майже всю Європу і просунулися узбережжям Індійського океану до Тихого океану та Австралії. Мешкали вони вже не лише у печерах, але й в окремих житлах. Гайдельберзькі люди жили великими племенами 30-50 особин, займалися переважно збиральництвом та полюванням. Вчені припускають, що гайдельберзька людина була першим представником роду Homo, у яких існував обряд поховання. Неандерталець жив разом з Homo sapiens, був сильніший, але менший і неповороткий. 200 тисяч років тому виник власне наш вид Homo sapiens, який швидко розселився по цілому світу, оскільки добре пристосовувався, був розумним та й взагалі красавчик. Інші види припинили своє існування, крім тих макак, що анатомічно відрізняються від інших специфічною щелепою, агресивністю до сусідів і самі себе вважають особливою гілкою еволюції. А щоб ця тупикова гілка швидше вимерла, нагадаю вам донатити на армію. Ось прямо зараз візьміть і закиньте хоч кілька гривень, наприклад, на банку Стерненка в збір на дрони.
Вітаю вас, друзі.
Посилання внизу в описі. Неандерталець досі живе у наших хромосомах. В різних людей буває до 4% ДНК неандертальця. Це не погано і не добре, це не робить людину гіршою. Це значить, що наші предки дуже тісно спілкувалися, хоча й належали до різних видів.
Це приблизна хронологія наших далеких предків, так, щоб ми трохи могли орієнтуватися у часі. Підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, щоб не пропустити наступні випуски. А я тим часом нагадаю, що ви дивитесь канал Світ Невідомого, який робить невідоме трішки відомішим, розповідаючи вам різні цікаві загадки, теорії, факти та відкриття. Відео створено по інформації Американського музею природної історії та української Вікіпедії. Цікаво, як будуть розповідати про нас через 5 мільйонів років наші нащадки. Зустрінемося в наступному відео!